Доброго ранку, діти! У нас сьогодні заняття, яке називається «Страх». І почнемо ми з привітання. Повторюйте за мною. Доброго ранку! Сонце привітне. Доброго ранку! Небо блакитне. Доброго ранку! В небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Діти, сьогодні на занятті ми навчимося розрізняти емоцію страху. Поговоримо про те, чого ми боїмося і чому. Діти, а давайте пограємо у гру, яка називається «Зустріч». Вам потрібно вітатися, як тваринки, яких я буду називати. Давайте почнемо. Зустрілися кошенята. Мяу, мяу. Зустрілися цуценята. Аф, аф. Зустрілися каченята. Кря, кря. Зустрілися поросята. Хрю, хрю. Зустрілися дві корови. Му, му. Діти, а давайте виконаємо пальчикову гімнастику. Повторюйте за мною. Як стрибають пальчики? Як маленькі зайчики. Великий палець – то дідусь, з ним я вовка не боюсь. Наступні два – мама й тато, ними весело стрибати. Два останніх – то сестрички, заховались в рукавички. Діти, а зайчики які вони? Правильно, полохливі, усього бояться. Ось такі, подивіться.
Діти, це переляканий зайчик. А це сумний. І ось так виглядає веселий зайчик.
Діти, покажіть мені, будь ласка, зайчика веселого, який зустрів свого друга, ведмедика. Добре, а зараз зайчика переляканого, який зустрів вовка. Молодці. Діти, давайте виконаємо вправу, коли ми радіємо і коли ми боїмося. Перетворіться зараз, будь ласка, на веселу, радісну кішечку. Добре, а чому ви радієте? Може, тому що вам подарували подарунок? Може, вам зробили щось приємне? А зараз перетворіться, будь ласка, на перелякану кішечку.
Добре. А чому ви боїтесь? Може, вас злякали? Чи ви побачили щось страшне? Добре. Діти, ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час відпочити. Діти, а про що ми говорили сьогодні на занятті? Так, ми говорили про емоцію страх. Чому ми боїмося і чого? Ви сьогодні добре попрацювали, але зараз настав час прощатися. До побачення, дітки!